Ну а тепер з-під київського головпоштампу, де відбувається початок продажів марки «Кримський міст» на біс, перенесемося на Луганщину. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Вітаю.
Вітаю, пане Вадиме.
Пане Сергію, знаю, що ви щойно повернулися з відвідин недавно звільнених населених пунктів Луганщини. Розкажіть, будь ласка, коротко про ваші враження.
Так, дійсно, проїхались по тим, тим населеним пунктам, які деокупали, деокупували Збройні Сили України, і, знаєте, відчуття, вони такі подвійні, тому що з одного, з одного боку вдалося поспілкуватись з нашими солдатами, які безпосередньо на передовій, там і представники різних бригад, різних військових частин, і ТРОшники, поспілкувались, десь поговорили про, про життя, про потреби, зрозуміли, чим ми зможемо допомогти, і вже це зробили. А з другого боку ми побачили те, що після себе залишив руський мір. Ну і це, звісно, що достатньо таке пригнічене враження, тому що села розбиті вщент, знаєте, от свійська худоба ходить без господарів, там і кози, і, і кури, і утки, і розірвані корови, вони всі, ну, якось біля своїх подвір'я все ж таки тримаються, але там нікого нема. Розбиті будинки повністю вщент. Нам вдалося домовитись із одного з населених пунктів, забрали останніх там п'ять-шість людей, які до останнього вони там тримались. Але все ж таки, ну, знаєте, прильоти постійні досі відбуваються, і це дуже небезпека величезна для життя місцевого населення.
Тобто ви не рекомендуєте повертатися поки що в ці місця, які вже звільнені?
Зараз абсолютно ні, тому що тут багато складових. По-перше, якщо повернутись туди, то це величезна небезпека для життя безпосередньо від обстрілів, які роблять російські окупаційні війська, і плюс від тих нерозірваних снарядів, ракет, мін, яких там, ну, просто повним-повно. Тому там ходити, ну, реально треба дивитись постійно під ноги, тому що можна наступити на міну, підірватись. І для місцевого населення, ну, вони ж не будуть постійно сидіти а, десь в підвалі.
Ну, от ми якраз сьогодні про це з міністром внутрішніх справ говорили, про розмінування звільнених територій. Там жахлива справді ситуація, але я хочу поцікавитися вашою думкою, якщо ці населені пункти перезимують без людей, зрештою їх можна буде розмінувати, але чи можна буде їх відновити після цих жахливих обстрілів і руйнувань, яких вони зазнали від Росії?
Е, ну, <clears throat> дивіться, якщо ми говоримо про будинок, в якому просто нема там вікон, десь вибуховою хвилею їх повиносило, то це одна справа. В нас є заготовлені від наших міжнародних партнерів а, такі набори для швидкого ремонту а, будинків чи квартир. Там і плівка, і цвяхи, і скоби, і а, молотки, сокири, ну тобто все необхідне для того, щоб дрібний ремонт зробити. Якщо це ремонт, ну, потрібно робити, там, перекладати більшість там стіни чи, чи даху, то ніхто зараз це не зробить, тому що підвести навіть будівельні матеріали зараз не зможна, ну, не, не можна буде зробити. Е, все ж таки, ну, якщо ставити на вагу або людське життя, або е, десь будинок зруйнований, ну, для нас, звісно, що людське життя е, в першу чергу. Але ми будемо допомагати людям, е, тим, хто все ж таки е, захоче, ну, повернутися в ті будинки, які вцілілі, будемо допомагати їм, щоб і з розмінуванням, і з гуманітарними наборами, і з ремонтними оцими наборами так само.
Пане Сергію, ми кілька годин тому говорили в ефірі з речником командування східних наших військ і якраз говорили про Донецький напрям, де він розповідав, як росіяни кілька місяців вже б'ються лобом в нашу оборону, тому що ну їм розходиться хоча б щось показати для своєї публіки, і вони хочуть вийти на якісь там межі адмін, межі Донецької області. Що відбувається на Луганщині? Теж таке затяте намагання пробитися, чи все-таки там у вас спокійніше порівняно з Донеччиною?
Ні, не спокійніше. Оцей напрямок зі Сватового до Кремінної постійно йдуть бої, намагання десь ну, знайти, можливо, якусь прогавину в обороні чи якусь там слабку ланку і десь там дотиснути, прорвати лінію оборони, вона постійно от відбувається з боку російсько-окупаційних військ. Обстрілів величезна кількість, просто їх сотні на день. Постійно обстрілюються позиції, і ми розуміємо, що позвозили дуже величезну кількість зараз особового складу якраз з тих, яких нещодавно мобілізували в Росії, плюс от ті зеки, яких понабирав Пригожин. Цього дуже багато. Ну так, звісно, вони їх не рахують. Що зараз відбувається? Після обстрілів стандартна тактика, відправляють підрозділ, ну, до взвода десь так, щоб вони йшли в наступ. От вони гинуть і відправляють одразу наступний, чи знову обстріл, і знову наступний. Там в нас така ситуація, що вони навіть загиблих не забирають. Реально другий чи третій підрозділ, який йде в наступ, вони йдуть по своїх трупах.
Боже, це, ну, це складно уявити, якщо ви постійно маєте оці атаки, атаки. Ну, я ставлю себе на місце наших захисників, це навіть психологічно складно. А, так. Добре, Сергію, дякую за те, що поділилися з нами інформацією. Сподіваюся, все-таки на звільненій території потихеньку життя буде повертатися, коли це буде достатньо безпечно. Сергій Гайдай був з нами на зв'язку, голова Луганської обласної військової адміністрації. Тим часом ми продовжимо випуском новин.